Далі тримається. Більше того, Американський інститут вивчення війни вже вважає, що росіяни можуть так і не захопити ані Слов'янськ, ані Бахмут, до якого вони прориваються зараз. Розкажіть, яка зараз оперативна обстановка?
Ну, поки що ситуація залишається такою, як кажуть військові, важка, але контрольована. І в цей раз я <laughs> сприймаю це абсолютно нормально, цю тезу, тому що дійсно ситуація важка, але вона дійсно контрольована. Наразі багато наші артилерісти знищили глибоко в тилу російської армії артилерійських складів, що дало певні результати. Бачимо, що в них проблеми з логістикою в підвозі боєкомплекту, плюс бачимо, що все ж таки із особовим складом так само є певні нюанси. Не будемо поки що так, знаєте, далеко наперед забігати і розслаблятись, ну, немає такої можливості. Але все ж таки зараз в атаку кидають вже підрозділи, які складаються з бійців приватних тих військових компаній, ті вагнерівці та ліги. Це говорить про те, що вони відтягнули певні там свої батальйони для перегрупування. А чому їх перегруповують? Тому що багато якраз загиблих, тобто втрати в них величезні.
Я так розумію, що зараз ми контролюємо два населені пункти, так, як раніше Білогорівка і Верхньокам'янка, так?
Бої тривають саме от навколо цих населених пунктів, так, досі вони тривають там. Білогорівка, знаєте, багато разів ситуація змінювалась, то заходив ворог туди, то їх вибивали, то знову заходив, але поки що нема такої ситуації, як вони говорять, що вони все зайшли і повністю контролюють. Вони можуть контролювати там один день чи декілька годин, потім їх вибивають. Подивимось, що буде і далі, як будуть розвиватись події, але час йде нам на користь, тому що поки наші збройні сили тримають там лінію оборони і не дають можливості просуватись, то ну, ми ж отримуємо так само зброю, і ми маємо так само можливість все ж таки підготуватись більше для оборони і для запобігання подальшому просуванню російської армії.
А люди там залишилися у цих населених пунктах? Можете щось про них сказати?
Ще залишились люди, але навіть неможливо ні евакуацію зробити, ні десь там поспілкуватися з ними, чи підвести туди якісь гуманітарні грузи, тому що ну там все вщент розстрілюється. Це просто буде небезпека навіть не тільки для водіїв, які туди поїдуть, а й для безпосередньо людей, які там знаходяться. Тому що Знаєте, кожен раз, коли я казав фразу про евакуацію, а потім говорив, все, евакуація закінчена, давайте зараз залишайтесь в укриттях, це був якраз той переломний момент, коли щільність обстрілу була така, що ми наражали людей на небезпеку. А все ж таки за весь цей час, починаючи з 24 лютого, в нас жодний цивільний, якого ми евакуйовували, не загинув.
Сьогодні восьма річниця звільнення від окупантів Сєвєродонецька і Попасної. Ви згадали про це, зокрема, в своєму телеграмі. Зараз західні розвідки повідомляють, що наступальний потенціал росіян практично вичерпано. Як думаєте, чи скоро ми знову повернемо ці і інші міста Луганщини під контроль України?
Знаєте, я б не був такий оптимістичний з приводу того, що повністю вичерпаний наступальний потенціал росіян, бо все ж таки ми маємо справу з махіною, де 140 мільйонів. Так, він набагато зменшився, але все ж таки в них ще запаси навіть старої техніки, але є, і навіть не дуже підготовлених військ, але все одно є. Але дійсно, напевно, найкращі військові підрозділи вже не мають тої боєздатності, яку вони мали до 24 лютого. З цим я погоджуюсь повністю. А з приводу контрнаступу, нам все ж таки для початку треба отримати достатню кількість західної зброї, тому що та кількість, яка є, вона так показує дуже чудовий результат. Більше того, наші артилеристи на ній показують чудовий результат. Тобто це вже говорить про те, що достатньо швидко наші військові навчились користуватись фахово західною зброєю. От це повністю руйнує всі ті скептичні там деякі висловлювання певних там політиків і навіть західних, що ми там десь не зможемо, не встигнемо. Змогли, встигли і показуємо результат. Але все одно саме для контрнаступу, для того, щоб зменшити наші втрати, то треба все ж таки більшу кількість західної зброї.
Так, ну от ми вже згадували з попереднім гостем, що міністр оборони Резніков сказав, що нам треба десь близько 100 хаймерсів для контрнаступу. А розкажіть, а яка ситуація зараз на окупованих територіях? Як ворог поводиться з місцевим населенням там?
Вони швидко готуються до проведення референдуму, тому що розуміють, що їм конче необхідна мобілізація. Їм референдум цей потрібен виключно для того, щоб потім просто оголосити мобілізацію, оголосити, що Україна напала на Росію, ну, таким чином легалізувати просто набор і мобілізацію людей, яку зможуть відправити на війну проти України.
Ходять, розказують про те, що протягом декількох тижнів вони зможуть налагодити всю інфраструктуру в містах. Я можу відповідально сказати, що там, де проходила активна фаза бойових дій, окупанти, якщо навіть зроблять все можливе і неможливо, і до міст безпосередньо зможуть підвести або воду, або газ, або електрику, то інфраструктура в самих містах, вона не дозволить їм підключити все це і зробити повністю розводку по містам. Це просто нереально. От взагалі нереально. Будь-який фахівець каже, що це нереально. Ми спілкувалися, до речі, з інженерами заводу «Азот», про які окупанти так само сказали, що вони найближчим часом його просто реанімують. Нічого це не, ну, це фантастичні якісь закиди пропагандистські. Не зможуть вони зробити ні інфраструктуру нормально, ні відновити промисловість в регіоні так само. Тому, скоріш за все, після нашого контрнаступу, після деокупації, саме нам доведеться величезну кількість роботи робити в напрямку тому, що ми просто будемо заново все відбудовувати.
А якщо коротко, бо півхвилини лишилося, скажіть, такі плани вже будуються? Ну, вже є якісь проєкти того, як ми будемо це відбудовувати?
Ми розуміємо, як це ми будемо робити, і в нас вже є попередньо країни, які будуть брати на себе так само частково, ну, можна так, може не відповідальність, але допомагати в відновленні Луганської області. Це Чехія, Швеція, Фінляндія і, до речі, з багатьма країнами, які не були нашими друзями Луганщини до 24 лютого, ми так само підтримуємо тісні зв'язки, вони так само готові нам допомагати.
Дякую вам, пане Сергію.